Elegantly – одна з останніх наших розробок. Від початку ми її створювали як продукцію нової фабрики, на якій стоїть сучасне обладнання. Під час створення колекції задіяно мінімум ручного труду. Більшість процесів робить машина, а наші майстрині вступають на етапі окантовки та упаковки наборів. Таким чином, нам вдалося ковдру зі штучним лебединим пухом зробити більш доступнішою для вас, наших клієнтів. Просто зайдіть на сайт та порівняйте ціни на ковдри зі штучного пуха, які ми робили раніше, та на Elegantly. Тож колекція Elegantly має три позиції. Всі вони йдуть наборами. Купити ковдру окремо не можна. Є три види набори, я вже вам сказала. В перший набір входить ковдра кількості одної штуки розміром сто сорок на двісті десять та одна подушка розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Також є набір з ковдрою євро розміру два на два двадцять, також одна ковдра в наборі та дві подушки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. І набір дві подушки розміром п'ятдесят на сімдесят. Пакування тут в Пе Ве Ха пакет. Подібне рішення було прийнято для того, аби зберегти бюджетну ціну. Тому якщо ви хочете на подарунок, то враховуйте, що сумки тут немає. Під час створення позицій, в першу чергу, ми прагнули до того, щоб зберегти доступну ціну.
Тепер показуємо більш детальніше вироби. Почнемо з подушки. Подушка колекція Elegantly має розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Чохол в неї підсилений стіпкою, він добре тримає форму, але не додає лишньої жорсткості подушки. В чохлі збоку вмонтована блискавка, наповнювач тут синтетичний пух, вага наповнювача сімсот грам, подушки м'які, комфортні для сну і приємні. Не забувайте також, що наповнювач потребує регулярного збивання. Ми з вами під час сну тиснемо п'ять-вісім годин на цю подушку. Тож обов'язково до сну та після сну треба збивати ваші подушечки, щоб вони гарно тримали форму і служили вам якнайдовше. Ну і слідуючі ковдри. Друзі, за них я можу вам розповідати години, але в нас немає стільки часу. Єдине, що я вам хочу сказати, що для цих ковдр зроблена неймовірна технологічна лінія виробництва. Вона нова, технологічна. Наповнювач настільки рівномірно розподілений внутрі цієї ковдри, плюс тут наскрізна стіпка. Цей наповнювач не мігрує, не пересувається, він завжди закріплений внутрі. Ковдра легка, м'яка, мікрофібра також дуже приємна, вона дихаюча. По краю вона окантована сіренькою стрічкою. Дизайн тканини був спеціально розроблений з нашим логотипом «IDEIA».
Що ще немаловажно, що ці ковдри можна прати у пральній машинці. У мене зараз розмір ковдри полуторний, метр сорок на два десять. Ну, вона дуже крута, м'яка, взагалі, це наша любов. Догляд. Всі вироби, і ковдри, і подушки, повторюсь, можна прати в сучасних пральних машинах, якщо дозволяє, звісно, обсяг вашої пральної машини. Прати не при високих температурах, тому що наповнювач в ковдрі і в подушках, він не любить високих температур. І, звісно, ми вам радимо перед тим, як починати прати ваш виріб, ознайомитися з біркою по догляду. Вона є в кожному нашому виробі. Тканини антиалергенні, вони не визивають алергічних реакцій, а також вся продукція сертифікована Екотекс стандартом. І наостанок, друзі, хочу вам сказати, що колекція Elegantly – це одна з наших найкращих колекцій. В ній настільки добре заміксована якість, елегантність, естетична краса і все це, що неймовірно важливо, за доступною ціною. Тож звертайтесь, будь ласка, до нас в Дірект або заходьте на сайт IDEIA крапка U A, і там вас з радістю проконсультують наші менеджери. Ідея – добра ніч в кожну оселю!